Цей псалом, написаний царем Давидом, має давню історію і вважається одним із найсильніших молитовних текстів. Він читається для захисту від злих сил, нечисті та негативу, при загрозі життю або здоров'ю, у періоди труднощів та випробувань. Коли вам здається, що ви не можете впоратись з проблемами, ця молитва дасть вам силу та надію. Якщо ви відчуваєте, що вам або вашим близьким загрожує небезпека, Псалом 26 допоможе захистити вас від зла. Перед важливими подіями. Якщо ви переживаєте перед іспитом, співбесідою або виступом, Псалом 26 допоможе вам впоратись зі стресом і налаштуватись на успіх. Читайте псалом у тиші, віддаючись молитві, уявіть, як слова псалма створюють навколо вас невидимий щит, який захищає вас від зла. Псалом 26 – це потужна молитва, яка може принести вам захист і перемогу. Читайте його з вірою і надією, і Господь обов'язково почує вашу молитву. Господь моє світло і моє спасіння, кого маю боятись? Господь мого життя твердиня, кого маю страхатись? Як насідають злочинці на мене, щоб жерти моє тіло, напасники мої і мої вороги, то вони спіткнуться і упадуть. Нехай і облогою стануть проти мене, не настрашиться моє серце. Нехай і війна настане проти мене, навіть тоді буду я уповати. Одного в Господа прошу, одного я благаю, жити в домі Господнім по всі дні життя мого, щоб бачити красу Господню і віддаватись роздумам у його храмі. Бо він мене сховає у своїм наметі в день недолі, він захистить мене під кровом шатра свого, на скелю він мене підніме. І ось тепер я голову мою підношу на ворогів, які навколо мене. Принесу жертву радості в його наметі, співатиме і у псалмах Господа буду хвалити. Почуй, о Господи, мій голос, коли взиваю, змилуйся надо мною і обізвись до мене. В Твоєму імені серце моє каже, обличчя моє шукайте. Твоє обличчя, Господи, я шукаю. Не ховай обличчя Твого від мене, не відпихай слуги Твого в гніві. Ти моя поміч, не відкидай мене і не залишай мене, Спасителю мій Боже. Бо навіть як покине мене рідний батько мати, Господь мене до себе прийме. Навчи мене, о Господи, путі Твоєї, провадь мене простою стежкою з огляду на тих, що на мене засідають. Не видай мене на поталу моїм ворогам, бо проти мене встали свідки брехливі, які насильством так і палають. Леле, якби я не вірив, що побачу доброту Господню на землі живучих. Надійся на Господа, будь мужній, нехай буде відважне твоє серце і надійся на Господа.